Притча про загублену монету. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповів притчу про жінку та її монети. Але це також притча про тих, хто відвертається від гріха і навертається до Бога. Ісус сказав: одна жінка мала десять срібних монет. Проте одна монета загубилася. Жінка засвітила світильника і заглядала до кожного кутика дому. Вона шукала всюди. Шукала, шукала, аж поки не знайшла загубленої монети. Знайшовши монету, вона так зраділа, що покликала до себе приятельок і сусідок. Вони прийшли, щоб разом відсвяткувати і подякувати Богу за те, що вона знайшла цю загублену монету. А далі Ісус мовив: так само буває, коли навіть один грішник відвертається від гріха. Так буває, коли він навертається до Бога. Ангели Божі святкують, тому що загублена людина знайшлася.